Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Потужний вибух на авіабазі Ялти, а також по ще 7 містах Криму. Лунає сирена, масований наліт, вибух за вибухом та повна паніка. Telegram-канал «Морський вовк» пише наступне. Кримський міст. Страшні черги. Росіяни масово біжать до Керчі через потужні вибухи на півострові. Тисячі машин, забиті потяги, біжать поки можуть. Мешканців окупованого Криму неабияк налякала регулярна бавовна на півострові. Тож не дивно, що деякі з них готуються до втечі, але слід розуміти, що це не масове явище. Кожного вечора лунає тривога і сирени. Працюють ППО, але ж як воно працює, ми з вами знаємо. Севастополь, Ялта, Форос, Судак, Алушта. Уже на собі відчули те, що відчувають українці кожного обстрілу. Що стосується відведення авіації з півострова Крим, то Братчук зауважив, що це можуть бути чергові маневри ворога. Ясна річ, що окупанти відчули, що плавно, але впевнено відбувається демілітаризація, але не варто робити поспішних висновків. Речник ОВА зауважив, що наразі ще не варто говорити про готовність ворога втікати. Водночас спостерігаються певні ознаки евакуації, але стосуються вони рідних російських військових. Напередодні в Інституті з вивчення війни зауважили, що ворог вивозить свою авіацію з аеродромів Криму, а все тому, що останнім часом бавовна стається саме на цих об'єктах, якими регулярно користуються загарбники. Так, уже передислоковують на територію два типи літаків, мовиться про 6 винищувачів Су-35С, 4 перехоплювачі Міг-31БМ. Відповідну інформацію також опублікували в німецькому виданні Business Insider. Його журналісти посилалися на секретний звіт НАТО. Відповідний документ потрапив їм до рук завдяки власним джерелам. Військовий оглядач Денис Попович пояснив, чому для України вигідно, щоб Росія вивозила з Криму свою авіацію. За його словами, це свідчить про те, що ворог уже розуміє загрози, які на нього очікують. Що стосується вигоди України, то вона очевидна. З допомогою відповідних літаків ворог мав би прикривати небо над лівим берегом Херсону. А це означає, що таким чином ворог ослаблює власні ж можливості у цьому регіоні. Попри це все, ми нагадуємо, що ризики ракетних обстрілів нікуди не зникають, тож закликаємо відразу ж вирушати до укриттів тоді, коли лунають повітряні тривоги. Залишайтеся там до відбою. Такий простий алгоритм дій може врятувати вам життя. А от військовий експерт Сергій Грабський в ефірі Радіо НВ пояснив різницю того, як Україна та Росія ставляться до території півострова Крим. Росіяни продовжують вважати Крим надзвичайно важливим стратегічним плацдармом відповідно до стандартів ХХ століття. Ми і весь світ давно ставиться до Криму як до курортного, а не військового об'єкту. Саме в цьому полягає суть, що росіяни напхали туди купу техніки, зосередили там колосальні запаси озброєння, боєприпасів, матеріальних ресурсів, декларуючи, що Крим непотоплювальний авіаносець, зазначив Грабський. Але на думку експерта, життя вносить свої корективи, адже Україна показала, що може вражати об'єкти на півострові. Крим не є сухопутним авіаносцем, а він для нас є влучною мішенню.
Можна відточувати свою майстерність, відпрацьовуючи стаціонарні об'єкти РФ на тимчасово окупованій території. Таким чином, росіян ми змушуємо визнати те, що Крим ніяк не є непотоплюваним авіаносцем, і він не може бути прикритим від сучасних систем. Тобто ми повертаємо росіян до реалій 21 століття. Вони, втративши доволі значну частину своєї морської авіації, змушені передислоковувати її. Грабський має інформацію про щонайменше 10 одиниць техніки, які перекидають не на фронтові аеродроми окупованих територій, а вглиб території Росії, на Північний Кавказ, в Краснодарський, Краснопольський краї, інші пункти базування російського флоту. Зазначимо, декілька днів тому стало відомо, що є ознаки того, що війська РФ розмістили у тимчасово окупованому Криму тактичну ядерну зброю. Про це заявляла гендиректор Центру оборонних стратегій Аліна Фролова. Там може бути розміщена ядерна зброя і є ознаки, які про це говорять. Це є страшною небезпекою не лише для Європи. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.